Всім привіт, друзі! Ось мені вже прийшли посилки для того, щоб можна було деякі ремонти завершити. Ось так. Зараз я роз, розпаковую посилку і дістаю ось такі, як бачите, Type-C дроти. Type-C на U S B. Ось так. І їх мене попросили замовити, я, я, я їх замовив. Замовив я їх вісім штук, ось так. Це все Type-C дроти для зарядки. По, різ, по різних метражах, ось так. Так, ось такий Type-C роз'єм. Ну, це мені, мене попросили, я замовив. Ось так. Такий Type-C роз'єм. Як бачите. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це все Type-C роз'єми. Ось так. В бік їх відложуємо, далі беру посилочку і відкриваю. А, ну так, це знайома мікросхема. Atmega вісім. Ось так. Далі беру ще одну посилочку. Тут має бути дисплейний модуль. Подивимось, що тут. Доволі така брудна при... прийшла посилка, ну нічого. Нічого страшного. Головне, щоб тут не, не було пусто.
Так, і бачу Type-C роз'єм на Z T E. Ось так. Бо попросили, щоб придбав нові. Ось так. Йдемо далі. Далі тут ще є посилочка. Угу. Тут M Z E сто тисяч нуль один, як бачите. Думаю, ви, видно сто штук. Чудово. Ось тут має бути дисплейний вже модуль, як я казав, на Redmi сім. Запаковано дуже добре. Чудово. Обережно будемо від-, відкривати її. Відчиняю її. І ось так тут воно є. Є медіатор, лопатка. Ось так, такі ось на, на всі сікери, щоб пиль від дисплея знімати. І ось дисплейний модуль. Red, сімерка, як бачите, на Redmi сім. Обережно виймаю його. Так, дуже схоже. Знаєте, дуже схоже. Зараз ми порівняємо навіть. Як бачите, ось такий дисплейний модуль. Ось так. Відповідно, він новий, тому що тільки щойно розпакований. Зараз візьму старий мобільний телефон і порівняємо їх. Отак. Ну ось. Думаю, що це воно таки і є. Да, це він і є. Чудово.
Тут буде потрібно витягти акумуляторну батарею. Ось так. Зняти материнську плату, зняти всі плати, зняти всі датчики і перенести відповідно на ось цей ось корпус новий із дисплейним модулем. Ну це все буде потім. Поки що о, огляд, як бачите, посилок. Так, ну ось і все, друзі. На цьому відео завершено поки що.